Щойно ви перейдете за посиланням, ви отримаєте частину ось цього готового скрипта. Це програма мультика «Як переходити дорогу». Дещо ми вже зробили на минулому уроці. Зараз ми прослідкуємо за діями нашого спрайта та одночасно будемо дивитись на команди, які він виконує. Отже, ми натискаємо прапорець, наш котик з'являється, м'яукає та рухається за ось цим лінійним алгоритмом. Ковзає, знову каже фразу і продовжує ковзати до середини дороги. На середині дороги каже «подивись праворуч» і знов ковзає, щоб перейти дорогу повністю, і чекає п'ять секунд. Після цих п'яти секунд він каже «перейдемо дорогу у зворотньому напрямку» і продовжує виконувати алгоритм. Чекати обов'язково, інакше все зілється і буде відбуватися дуже швидко. Після того, як наш котик перейде дорогу і опиниться ось у цьому місці, він оповістить усіх спрайтів, які є в нашому проєкті. Надійшло повідомлення один. І саме тоді з'явиться світлофор. Тобто спрайт отримає повідомлення, ось це перше, і з'явиться. Наш котик буде теж отримувати повідомлення. Коли світлофор скаже, що червоний, він не буде переходити дорогу. На жовтий він скаже приготуватись, і лише на зелений колір він перейде дорогу та зупиниться. І все приховається. Давайте докладніше розглянемо саме ось цей момент, коли наш котик отримує повідомлення від світлофора. Коли наш світлофор почне змінювати кольори, він кожного разу після зміни кольору буде казати «оповістити всіх, що я червоний» і чекати сім секунд. Оповістити всіх, що він жовтий після того, як змінить образ на жовтий. І оповістити всіх, що я зелений. Саме ці повідомлення буде отримувати наш котик, щойно він дійде до початку вулиці. Тобто, коли він дійде, він повідомить «я дійшов», з'являється червоне світло, і коли котик отримає повідомлення, що світло червоне, він каже цю фразу. Коли він отримує повідомлення, що світло жовте, він каже ось цю фразу. А коли отримує повідомлення, що світло зелене, він каже свою фразу про те, що перехід дозволено, і починає рух у задану точку. І після цього приховується, і усі дії зупиняються. Тобто світлофор перестає змінювати колір, котик перестає рухатись і щось казати. Щойно ми почнемо виконувати нашу програму спочатку, усі спрайти опиняться на своїх місцях, Знов покажуться, і програма запуститься по новому кругу. Вашим домашнім завданням буде самостійно створити команди для світлофора. Тобто спершу він має з'явитися на початку нашої команди, але його не має бути видно, тому він буде прихований і одразу переміститься в те місце, де має знаходитись весь наш мультфільм. Після того, як наш котик дійде до вугла вулиці, він дасть повідомлення один. І ми задаємо подію, коли я, тобто світлофор, отримую повідомлення один, я покажусь і завжди буду виконувати ось такі команди зміну світла. Спершу я зміню образ на червоний. Оповіщу про це усіх спрайтів. Пам'ятаєте, коли наш котик отримає це повідомлення, він скаже, що зелений колір треба залишатись на місці. Почекає сім хвилин на секунд наш світлофор і змінить образ на жовтий. І знову усіх про це оповістить, що тепер я жовтий. І почекає сім секунд. Ці сім секунд потрібні для того, щоб наш котик встиг сказати свою фразу. Потім наш світлофор змінить світло на зелений і всіх про це оповістить. І знов почекає. Саме тоді наш котик буде переходити дорогу. Щойно ви створите ось цей скрипт, вам треба буде поділитися проєктом. Нагадую, якщо у вас немає такої помаранчевої кнопки, це означає, що ви не довели реєстрацію до кінця, ви не перейшли на свою пошту і не підтвердили свій аккаунт.